Так, маємо такий шикарний кущик гльоду. Зараз назбираємо і насадимо в посадки бубочок. Порозкидаємо, і буде і фазаном чим посмакувати. І може щось прийметься. Та й дівчатам теж підходить таке. Да, дівчата? Смачно? Смачно вам, да? Трошки подвиньтеся, та я з вами разом попасуся. І посадимо таку смакоту. Колючий. Колючий. Понасаджуємо. Тут і шипшинка. Такого. Ой. Так, хто в карманах забирає? Ану. Амінушка, це ти? Доставайте самі, не треба в кармані витаскувати. Чіпіться, дівчата, от чіпіться. Збирайте самі, шукайте. Дивіться, скільки там на землі попадало. Угу.